Друзі, всім привіт! Приїхали забирати рій на поле фацелії. Ну, ми зараз поговоримо про це, але трошки нюансик вийшов. Бачите, був тут рій, пастка, і там я вже бачив давно зайшов рій. Я чекав, щоб вони трошки пронесли з фацелії, і пастка впала. Неприємно. Неприємно. Добре, льоточок у них не закрився. Я боявся, щоб вони тут впали, і ще закрився би льоточок. Це було б дуже неприємно. Але бачите, бджілки є. Я їх зараз акуратненько задмухую і витягну пастку і А, і дашок злетів. У, бачите, дашок не стоїть на місці. І там от з краю лазить трошки бджола. Он. З цього боку лазить бджілка, дашок злетів. Я поняв, ну це таке собі, зараз щось будемо думати. Так є, друзі, забрав я пастку, трошки мене пожалило, десь штук 5 в руку мене пожалило. Важко було її забирати, тому що все ж зараз падав сильний дощ, бджілки всередині, бджоли всередині в пастці мега багато. Я їх почав задувати, вони там трошки повилазили, ну тим не менш, бачите, я їх виніс, все гаразд. Забрали ми 100% всю бджолу, адже якщо ви забираєте пастку після дощу або десь пасмурна погода, падав дощ, швидше за все, що бджоли під вечір будуть збиратися, тим більше дощова погода, їм нічого в полі робити, тож можна забирати спокійнесенько собі в дощ пастку. Позаду нас поле фацелії наше, і воно вже відцвіло. Я спеціально поставив сюди пастку, щоб залетів рій, адже бджоли будуть літати на фацелію, цікавитися медоносом, і буде швидше за все рій. І так само рій має мега велику силу для того, щоб розвинутися. А там у нас, ну, або там маленький рій, який приніс дуже багато меду, або дуже великий рій, який приніс дуже багато меду. Тут, як завжди, у нас буде вікторина така. Окрім цієї, в нас ще буде декілька пасток, але ще хочу дати відповідь на одне цікаве запитання. Буде зараз, всі будуть його задавати. Чи ще є можливість зловити рій, друзі? Так, звісно ж, є. Ті люди, котрі дозволяють собі говорити, що рої там вже не летять або вже не будуть ловитися, ще щось таке, вони швидше за все, ну, не мають поняття зеленого в тому. Часто, можливо, ви в своєму житті зустрічалися з тим, що люди можуть собі дозволяти говорити про речі, в яких вони, ну, нічого не розуміють, але вони висловлюють свою думку. Тож, але ми з вами ловимо рої вже довго і знаємо, що зараз ми забираємо цю пастку, знову заряджаємо, ставимо, і до кінця сезону, ну, 100% буде рій. Якщо не рій, то десь в якихось сусідів, знайомих людей навколишніх сіл точно буде якийсь зліт, адже зльоти — це є дуже поширена штука. Тож ніхто на вашому шляху завести бджоли не стоїть. Берете, робите пастки, заводите бджоли і собі кайфуєте і пасічникуєте. Не покладайте рук, а ловіть рої. А ми йдемо знімати наступну пастку. Так, ось, друзі, забрали ще одну пастку. Дивіться, яка цікава ситуація. Під пасткою, бачите, є такі воскові нарости. Тобто рій Прилетівши, спочатку привився під пасточку, а потім увійшов всередину. Цікаво. Жаль, що я не зазняв цього, як це все діло висіло знизу. Хоча багато колег мають таке відео, де рої приліпаються під низ, потім заходять всередину. Або ж не заходять, тут вже як пощастить. До речі, друзі, ця пасточка, яку я щойно зняв, купив я її в магазині Медопром. Якщо ви не робите пасточки власноруч і хочете завести бджіл, така пасточка, яку ви можете замовити на сайті Медопром, посилання в описі ролика. Ми про неї вже знімали ролики, на якому заряджали пастку, малювали пастку, підготовлювали до того, щоб в неї залетів рій. Також посилання буде в описі до ролика. Пастка може вам слугувати не тільки як пастка, якщо ви зловите рій, розвинете свою пастку, свою пасіку, потім ви можете використовувати її як ящик для відводків, ящик для пересадки роїв і так далі. Тобто це багатофункціональна штука. Тож, друзі, переходьте і цікавтеся. Добре. Так, ось, друзі, закрив я ще одну пасточку, зараз буду її відчіпляти. Що цікаво, пастка, бачите, знаходиться одразу ж біля пасіки. Тут перша її, наша, один, можна сказати, з наших точків. І її зараз ми перевеземо на інший точок, він десь за метрів 500 звідси. І тут випливає логічне запитання, а що буде, чи бджоли не злетять на попереднє місце. Зазвичай в моїй практиці це цілком нормально. Берете рій, пересаджуєте в себе і там вони залишаються. Можливо, на це місце повернеться буквально маленька жменька бджіл, ну, жменькою більше, жменькою менше в такому ділі нічого не зробиш. Адже ж неможливо буде їх вести десь, щоб вони на тиждень загубилися, вести назад. Коротше, це багато, багато роботи, це неможливо це робити заради цього маленького рою, можливо, і великого. Тож, берете в себе, пересаджуєте, швидше за все, що бджілки не будуть злітати, адже в них вже там швидше за все є розплід, і вони будуть вже собі жити на цьому новому місці. Ми знімаємо і йдемо пересаджувати. Так, друзі, починаємо з тої пастки, яка була перевернута. Бджоли там злі, я віз їх на тракторі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О, бачите, яка гарна кількість бджоли, ну, супер. Цікаво, чи понесли вони якийсь ущерб, так би мовити. Давайте візьмемо цю рамочку. Це в нас мусила бути вощина. Ого, о, капець. Дивіться, як прикольненько. Бачите, тут у нас є мед, а тут все засіяно в личинці. Прикольно. Бачите, що говорить про те, що класний старт дала фацелія.
100% тільки вона і нічого інакшого. Того, що якби не було взятку, вони би так не почали гнати розплід. Ой, тут язиків натягнули зараза трутових, і вроді би в них немає засіву. Значить, я зараз дам цю рамочку на край, щоб вони її собі потім перенесли. Цю трутову, я її потім заберу геть, дам їм заставну і за заставну поставлю цю трутову рамочку. Далі дивимося, що в нас тут так само рамочка навколо залито нектаром, медом, і посередині є розплід. Ззаду тут така ж сама ситуація. <laughs> О, боже, як прикольно! Дивіться, ще такого не бачив. Бачите, маточники дивляться вгору, того що вони були перевернуті, бачите, рамочка догори, а маточники дивляться вгору. І це говорить про те, що пастка довго лежала, і вони вже почали тягнути маточники собі, вже коли пастка була перевернута догори дригом. Прикольно. І ще видно, що, бачите, пастка падала, і зігнувся тут сот. Так хоп, і вони його відбудували. Цікаво. Цікаво, йдемо далі. Бджоли є хороша кількість. Прям супер всередині. Вони трошки порозлазилися по стінках. О, бачите, вже є закритий розплід. Закритий розплід. Печатка досить таки плотненька. Бачите, без пропусків. Люкс. Це прям люкс. Видно, тягнули собі язики вгору, того що пастка була перевернута. Так, о, і тут, ох, не там такі язики. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Так само, бачите, є розплід. Вже закритий. І маточники. А, бачите, почали, хочуть роїтися вже. Є маточники, і в маточниках є вже молочко, личиночка з молочком. Ну, але то нічого. То абсолютно не страшно. Зараз ми дамо їм багатько вощини. Зо дві, зо три. Давайте сюди їх. І йду я по вощинку. Ой, тут рамочка така з язиками. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Бджоли багато. І язики такі наповнені нектаром. Значить, ця рамочка так само піде. Чи влізеться вона взагалі сюди? Трошки влазиться. Не дуже, але влазиться. Давайте сушнину я їм дам тако всередину. Посерединці сюди сушнину. З краю дам вощинку. От сюди. Поміж розплід. Добре, і вони хай це собі обходжують, а потім я їм дам ще, заберу це і вже докладу ще вощини. Ну, всередині бджоли прям гарно, гарно, потужно. Бачите? Бджоли є супер. Рій сильний.
Ну, там так на дні бджолин розсипано нормально. Ух, скільки бджоли, капець. Друзі, наступний у нас іде рій, котрий ми забрали з пасіки. Так само тут чути багатько бджоли. О, а бджоли агресивні, вау. Так нападають, капець. Є, відкрутили. Видно, що вощинку вони відбудували. Відбудували, відбудували. Що у нас там далі? О, і піднесли собі так багато нектару, клас. От, бачите? Тут так само. Бачите, нектар і все в личинці всередині. З іншого боку, та сама історія. Класно. Це не липа, не знаю. Можливо, це також фацелія. Ну, нектар дуже класний. Так, наступна темна рамочка. Тут у нас є різновіковий розплід з печатним і дуже багато перги. Так само нектару. Так, значить, ми так от це сюди. Зараз йду по вощинку. Так, далі у нас тут так само є стара суш. Повно перги, повно, дуже багато перги. І з іншого боку так само печаточка. Супер. Давно вони вже сидять, бачите. Але нічого, файно вони собі тут дають добре раду. Так само тут засіяна. Ця вощинка відбудована і засіяна. І так само піднесена нектаром. Супер. Тільки ну давай їм вощину, і вони будуть йти в роботу. І ой, і тут вони такий язик набудували. Ой, капець, напевно, не буду відмовлятися від того, щоб давати роям такі язики, бо тут все. Ой, я тут трошки впали. Роям давати такі язики, бо вони все це забудовують трутневим сотом. Неприємно, неприємно, але нічого не зробиш. Витряхнемо. І тут на стінці вони, бачите, набудували отакі от справи. Теж набудова. Ну добре, я буду зараз це все витряхати. Бачите, кількість бджоли в пастці. Ну нічого. Бачите, яка кількість? Витряхаємо. Ух, потужні. Потужні рої. Бджола агресивна. Добре. Без димара нікуди. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Так, є бджілки у нас тут. Ще трошки менше буде, ну нічого. Там було чутно по звуку, що бджоли тут менше. Отакий от він. Є так само багато нектару, багато перги. О, цікаво. Цікаво, дивіться, що у нас тут. Маточник є, але він збоку розгрижений. Цікаво, дивно, що вони собі поводили маточку і... Ага, можливо, тут і маточка інша вийшла. Ну, коротше, тут багато могло бути розвитків подій з тим маточником. Цікаво. Значить, вони так само довго стоять тут.
Оп-оп-оп. Так, ще одна рамочка бджоли. Є у нас тут різновіковий розплід. Так само, о, дивимося, бачимо маточники. Є. Є маточки в них. Такі вже от-от, ще би днів 4, і вони б вже були перед вилупленням. Цікаво, зараз темно, і я не побачу, чи кладе їхня матка, чи є в них взагалі матка. Непонятна ситуація, добре. Вон, бачите, ще є. Ще є маточник. Добре, значить я не буду зривати. Хай буде, я так і залишу. Так і залишимо. Так. Потім я ще до них подивлюся. Вощинка є відбудована з одного боку. Так. Це, друзі, у нас пасточка Медопром, нагадаю. Як бачите, така вона всередині. І посиланнячко тут вверху є на відео, як ми її заряджали. Пастки у нас розкидані по пасіці, рої вийшли у нас цього разу мега круті. Друзі, я надіюсь, ви підтримаєте мене лайком за ці всі труди, їждження, ловлення цих роїв, показування вам. Обов'язково, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, залиште коментар, ви підтримуєте канал. Це дуже і дуже допомагає. Завдяки цьому ми і з вами працюємо. Завдяки підтримці. Ловіть рої, любіть бджіл. До нових зустрічей!